Я раз в 4-5 днів їжджу на шиномонтаж, равняю собі колеса. Самі диски я равняю, тому що дороги дуже криві, їх почти нема, вони повністю, ну, вони розтали. Хоча й снігу особо не було. Вони, типу, ці ямки закривають, вони просто, я почасто бачу, просто засипають, ну, якимось, типу, смесью якогось асфальту перемолотого, ногою притоптали і поїхали далі. Типу. І так вони, ну, пару раз це зробили, а яму це не убрало.
Ну, на сьогоднішній день підприємство вже, в принципі, готове було б розпочати роботи, закуплені всі матеріали, всі сипучі, бітум і так далі. Але на сьогоднішній день, на жаль, у нас була запланована дата 3 число, але погодні умови трошки внесли свої корективи. Зараз уже другий тиждень ведеться попереднє обстеження доріг, вулиць, вже сформований перелік, погоджений на депутатськими комісіями, тому вже при настанні сприятливих погодних умов ми готові розпочати поточний ремонт зразу на декількох напрямках і вулицях міста Житомира. Ну, першочергово це магістральні вулиці, по яким рухається громадський транспорт, потім вже переходимо всі інші. Перелік вже сформований, я думаю, найближчим часом ми навіть вже будемо презентувати з планом і з графіком виконання тих чи інших вулиць. Почнемо все-таки з аварійного ремонту, з забиттям аварійних ям та поточним ремонтом малими картами, а ближче вже червень-липень вже почнемо з заміни верхнього шару на великих ділянках.
Аварійний ремонт доріг, оцей ямковий, він, ну, по суті, нічого не...
Він безтолковий абсолютно, він взагалі не допомагає. Вони зробили, от на Східній вони недавно робили ямковий ремонт. Ну, було багато ям, тепер стало чуть менше ям і більше горбів. І, то есть, ну, взагалі не помогло ніяк. То есть, ну, по ощущениям те же саме.
Потрібно комплексно підходити. Тобто сказати, що ми там відходимо від поточного ремонту, це неправильно. В усіх країнах є таке поняття, як капітальний ремонт, тобто дорога має, кожний об'єкт має термін експлуатації. Тобто є капітальний ремонт, є відповідно міжремонтні терміни, тобто для того, щоб не ремонтувати повністю всі шари, тобто від основи і до самого верхнього шару, проводяться відповідно міжремонтні терміни, там, де замінюється тільки верхній шар. Якість виконання того ж самого як ямкового ремонту там залежить від декілька факторів. Якість асфальтобетонного покриття, в якій температурі, при якій температурі був цей асфальтобетон при влаштуванні, якість його ущільнення, і від того буде залежати якість тої ямки, яка була. Та от. А так потрібно проводити ремонт на протязі всього терміну.
Всього року, так?
Да, всього року, тобто в залежності, ну, зимою ти не зможеш гарячим асфальтобетоном, там є холодний асфальтобетон, який на сьогоднішній день дозволяє якісно виконати, ну як якісно, для того, щоб тимчасово, це тимчасове, це будь-яка ямка, це тимчасове, тобто колись там потрібно проводити поточний або капітальний ремонт.
Ну, тимчасово, щоб